Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами ось таку цікаву олімпіадну задачу за восьмий клас. У волейбольному турнірі за участю сімдесяти трьох команд кожна команда зіграла з кожною по одному разу. Наприкінці турніру всі команди розділили на дві непорожні групи так, що кожна команда першої групи здобула рівно n перемог, а кожна команда другої групи рівно m перемог. Чи могло виявитися, що m не дорівнює n? Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати самостійно і після цього можете дивитися мій розв'язок. Всього в турнірі за участю сімдесяти трьох команд проводилося сімдесят три помножити на сімдесят два поділити на два ігор. Нехай х команд здобули по n перемог, а решта сімдесят три мінус х команд по m перемог. Тоді xn додати сімдесят три мінус х помножене на m дорівнює тридцяти шести помножити на сімдесят три, звідки ми розуміємо, що х помножити на n мінус m буде кратне сімдесяти трьом. Число сімдесят три просте, тому на нього ділиться або х, або n мінус m. Перше неможливо, тобто воно не може ділитися на х, так як х менше сімдесяти трьох. А друге можливе тільки при m дорівнює n, так як і m, і n менше сімдесяти трьох. Таким чином, відповідь ні, не могло.
Ну що ж, я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, бо за статистикою дев'яносто два відсотки переглядачів мого каналу не підписані на мене, тож дуже прошу підписатися. Ну і, звичайно, буду дуже рада коментарям та лайкам. До наступних зустрічей!